Всім ще раз мирного дня. Ось така в нас сьогодні була поставочка. сімнадцятка, п'ятсоточка. І на днях приїхала до нас ще шістсот вісімдесяточка. Починаємо шістнадцять, сімнадцятого Масея, а там, можливо, сьогодні, можливо, завтра буду додавати огляди інших. Ось такий комбайн приїхав до нас з Фінляндії. сімнадцятий Масей з трьохметровою жаткою, дев'яносто другий чи третій рік. На цьому комбайні сімсот мотогодин напрацювання. Зовсім невелике напрацювання. Ось бачите, по шнекові видно, це все є рідна фарба, не підмальовано нічого. Ось так само там планочки ті видно. Ось така на ньому жатка стоїть. Швидкоз'ємна, до речі. Запасна коса є. Барабан, бичі під барабання, все в чудесному стані. Все в чудесному стані, ось там видно вам. Новий акумулятор, певно, на ньому стоїть. Така кабіна вся скляна. Ось тут так він виглядає. Зразу тут покажу вам колесо. Колеса як нові, без тріщин. Це є мішеліновські колеса. На ньому стоїть двигун Валмет четвірочка, ось видно, бачите, бірочка. Ось так, все повністю в рідній фарбі, бачите. Ми його ще не мили, немає як і не знаю, чи будемо мити, щоб люди бачили, який він приїхав, який він є, що ми там нічого в ньому не доліплюємо, не додаємо, не обавляємо. Повністю в оригіналі. Ось так тут якісь стоять електромоторчик, бачите, щоб переводити варіатор барабана, обороти барабана на шістнадцятому, похожі ті комбайни, да? То такого немає, воно вручну. Тут я бачу якісь такі ніби електромоторчики стоять. Ось так, бачите, весь мотор стоїть так само в рідній фарбі.
Ніде нічого не тронуте, ніхто нікуди не лазив, не крутив. Це ми відкрили, так що бачили, у нас така защитка є, бачите. Ось так вона виглядає. Давайте ми тут спереді, я ще загляну під комбайн, покажу вам під комбайном, що робить. Оп! Ось дивіться, коробка. Та сторона, ця сторона, тут стоїть така штучка наклонна. Ніде не гнути, нічого. Ну, можливо, з часом помиємо, якщо буде потреба. Можливо, не будемо мити, це вже буде видно. Ось звідси покажу, що варіатор. Ремінь на барабан теж, бачите, як новий. Тут ті ремені теж всі в чудовому стані. Аналогічно і ось тут. Ось ця сторона. Січкарня стоїть на ньому. Січкарня на рухомих ножах. Ось бачите, в якому стані ножі. Одна сторона працювала, інша сторона взагалі, що їх не перекидали, не працювали. Ця розкидачка на січкарню теж є. Ми ще нічого не ставили, вона в жатці, зараз я покажу її. Заднє колесо покажемо. Ось тут без тріщин. І аналогічно тут без тріщин. То є фінська резина Nokia. Ми звідси заглянемо, давайте, бачите. Ну, все брудне, все замазане, бо, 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 бо. Ну, бо комбайн працював, він щось робив. Один господар у нього. Ось так само звідси, бачите, все в рідній фарбі. Навіть мотор знизу і то ще повністю в фарбі. Ось так. Зараз заглянемо всередину. Оп. Ось дивіться, січкарня, соломотраси. Теж все в рідній фарбі. Ніде нічого не погнуте, не поварене, не тронуте. Ось там, можливо, буде видно, трошки темно. Але я думаю, видно. Бачите. Збоку ледь-ледь вироблені ті резиночки. Гороха ціленьке, решето, як нове, а можливо і нове. Ну, на сімсот мотогодин, то я думаю, що воно нове. Ножі я вам показував. Ось дивіться, друга резина. Аналогічна Nokia. Фінська так само без тріщин, ціленьке, без ніяких дефектів. Тут є два запасних сита, одне маленьке зовсім, одне там ззаді більше стоїть. Звідси покажу ось те більше, бачите. Тут так само все в пилюці.
Ось тут ходовий ремінь. В доброму стані, двохручейний такий самий. Ось ці ремені досить гарні, теж в гарному стані. Бачите, шнек вигрузний. Так само ще в фарбі. І ось тут кришечка, щоб закривати. Ця сторона так само стоїть, мішеліновське друге колесо. Це ж воно, ну як нове, я сказав би, може і нове. Давайте ще сюди заглянемо. Ось бачите. Так само все ціленьке, нічого не тронуто. Тут тримається. Ось що вам тут покажу. Електромоторчики на привід. Мотовила, висування і додавання оборотів. Ось такі вони тут принципом. Барабана вам показував, підбарабання показував. Давайте ще глянемо бункер, кабіну. Ось так виглядає кабіна. Обшита гарненько. Ну, можна буде помити, а можна і не мити. Ну, в пилюці трошки. Бачите, на педалях навіть стоять ще заводські резиночки. У мене була сімнадцятка, була теж в гарнюньому стані, ну але там резиночок вже не було. Тут ще є, бачите. Ось вам показчик. сімсот сімнадцять мотогодин. Ось такий. Тут у нас стоїть вже джойстик. Піднімати, опускати жатку, додати, збавляти обороти. Книжечка є, думаю, там може і навіть і сервісна якась є, треба подивитися, бо я ще не заглядав туди. І ось тут такий вигляд має. Протигазник. І ось вам бункер. Бачите, ледь-ледь витерта краска під шнеками. Ось там видно трошки. І ось тут так само трошки. Ось так. Ну, давайте зайду ще наверх, заліз вже, то вже якщо тут відкриється, покажу ще вам зверху соломотраси, щоб вже було, була видна повна картина. Ось, дивіться. Ось. Такий вигляд там має і такий вигляд є тут.
І ось туди такого між ногами покажу. Ось такий ми маємо комбайн в наявності. Кого цікавить, можете дзвонити, писати, можу дати детальніший огляд. Заведемо, включимо, прокрутимо. Ну, сьогодні тільки згрузили з машини, вчора вночі розмитнили. Просто не було фізично часу знімати. Прокручувати і подивитися, як воно все крутиться, як воно все працює. Але я думаю, на свої мотогодини там питань немає взагалі ні до чого. Ось так. Ще одні цією стороною. Покажу ще раз. Ось така сімнадцятка. Якщо буде час сьогодні, ну, можливо, зроблю ще огляд або на шістсот вісімдесят сампо, або на п'ятсот сампо, той, що приїхав з ним. Ось там він такий стоїть теж. Не прокручували, нічого навіть не знімали, не доставали. Всім дякуємо за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтеся. Будемо вдячні вам за це.